Хочу вам подякувати кожному з вас не тільки за цей вечір, за прийняття участі в ньому, а і за те, що ви робите щоденно.
Перший лот, і це прапор з підписом президента України. 50 тисяч доларів. Три продано! Ваші овації! 12, 13. На трьох це 90 тисяч. Три продано, дорогі друзі, ваші оплески. Наша загальна сума 527 тисяч доларів. 527 тисяч доларів, Хмельницький! Ми дякуємо вам, дякуємо за щедрість, за патріотизм.